Ми щороку сіємо насіння, з приходом весни в наш рідний край. А коли прийде пора осіння, от тоді й збираєм урожай якщо сипали зерно пшениці чи якихось інших зернових вірим, що воно заколоситься, і пожнем снопи на нивах тих. А якщо картоплю посадили знаєм, що не виросте буряк, що посіяли то те й вродило, тільки так, по-іншому ніяк. Щаснику не буде патисонів, кабачків не виросте овес. У природи теж свої закони, їм підкорюється світ увесь. Щось подібне і в людей буває. Виростає те, що посадив, сіяв вітер. Бурю пожинає, Сіяв наклеп, сварку породив. Щедро хтось неправду розсипає, кривду розбрат, Ненавість сварки. Знайте, час пройде й повиростає те насіння навіть крізь роки. Кожен сіє те, що в серці має, там комора ладна для зерна, місця в тій добро. І зло шукає, чим заповниш щедра тим вона. Гірко буде злі плоди збирати, але далі найстрашніше жде. Відповідь прийдеться Богу дати, як на суд Господній попаде. А до раю з такою не потрапиш, навіть і не мрій, сльози будуть литися рікою. Та не виручать в біді твоїй, поки час ще є благоприємний, перевірмо ми свої серця, хто є джерелом твоїм таємним, для заряду, де знайшов місця, де береш енергію, наснагу, де духовні витоки твої, що тримають спокій, рівновагу? Звідки лються сили ручаї? Той, хто силу черпає у Бога, в його слові свіжу воду п'є, повид він насіння золотого, що прекрасний плід завжди дає. Тож пильнуй, живи благого війну, очищай до серця, що кладеш. Всім відомий, гарний вірш біблійний. Що посієш сам ти і пошнеш.